Який найгеніальніший спосіб списати на іспиті ви коли-небудь бачили? Мій геніальний дядько був аспірантом у досить престижному інституті в США в сімдесятих роках. У той час, щоб отримати ступінь доктора філософії у своїй галузі інженерія, потрібно було продемонструвати володіння іноземною мовою, окрім англійської, а єдиними іноземними мовами, які зараховувалися, були французька, німецька та іспанська, незважаючи на те, що мій дядько народився за кордоном і вільно володів іншими мовами. Адміністрація відмовилася допускати його до іспиту з іноземної мови без знання однієї з вищезазначених мов. Коли він поцікавився, що потрібно для того, щоб скласти мовний іспит, йому відповіли, що він ґрунтується на розумінні однієї з книг – іспанської, французької або німецької, де викладачі обирають випадкову сторінку для перекладу студентам. Він швидко вибрав французьку книгу у твердій обкладинці, відніс її своїй дівчині і відкрив її на сторінках сто шістдесят п'ять та сто шістдесят шість. Користуючись перекладом своєї подруги, він запам'ятав зміст цих сторінок. Наступного дня він відкрив книгу на сторінці сто шістдесят п'ять, зігнув корінець і закрив її. Наступного дня він повторив ту саму дію. Наступного дня він зробив те саме. І так весь наступний рік, поки не прийшов час продемонструвати своє володіння французькою мовою. Він зайшов до кабінету професора, передав йому книгу, і професор відкрив її на випадковій сторінці. Професор повернув книгу назад моєму дядькові. Подивившись вниз, мій дядько побачив сторінки сто шістдесят п'ять та сто шістдесят шість, злегка посміхнувся і пішов геть зі своїм докторським ступенем всього через рік. Найкращий випадок, про який я знаю, це хлопець з оркестру, який отримав копію тесту для іншого класу від когось, хто був в цьому класі раніше в той же день. Це був тест з множинним вибором, і він перетворив усі відповіді A, B, C або D на музичні ноти. Коли перед тестом учні мали прибрати все зі своїх столів, він поклав усі речі на підлогу, а ноти зверху. Він розділив їх на певну кількість нот у такті, щоб було легко знайти ту, яку він шукав. Це такий розумний код, ніколи не думав про це. Однак він дійсно працює, тільки якщо ви знаєте відповіді на тест з декількома варіантами відповідей. Це дуже специфічний тип шахрайства. І існує безліч інших кодів, наприклад, крапкові патерни, які працюють так само добре і є менш нав'язливими. Мій товариш проходив онлайн-курс. Він написав у компанію, яка випустила книгу, матеріали для курсу, що він професор і хоче використати їхні матеріали для курсу. Вони надіслали йому всі відповіді та інше. Геніально! На онлайн-іспиті я бачив, як дехто склав весь іспит, навіть не торкнувшись свого комп'ютера. Мишка рухалась і все таке. Виявилось, він налаштував віддалений робочий стіл і попросив когось скласти іспит з дому. Ось чому для проходження сертифікаційного тесту потрібно робити сканування райдужної оболонки ока чи знімати відбитки пальців. Мало того, що люди шахраювали в інтернеті, вони ще й змушували інших людей приходити особисто з підробленими посвідченнями.
Спереду сидить розумний хлопчик, під ним кахельна підлога, плитка під лівою передньою ногою його столу. Це відповідь A, плитка праворуч від нього B, плитка під A C, а під B D. Розумник використовує ліву ногу, щоб вказати на відповідь. Тепер номери запитань. Питання один ставиться, коли розумник кашляє, що синхронізовано з годинником класу. Кожну хвилину дається відповідь на нове запитання. Після двадцятихвилинного іспиту учень відповідає на двадцять запитань, рухаючи ногою. У середній школі я продавав відповіді з алгебри. Небагато, бо в середній школі ні в кого не було грошей, але я міг купувати речі з торгових автоматів. Мій геніальний спосіб списування полягав в тому, що я писала відповіді на крихітному клаптику паперу. Я була не найбільш оригінальною тринадцятирічною дитиною. А ще я також була дуже незграбною. Одразу після тесту з японської я впустила цей папірець на підлогу. Дуже кумедний хлопчик, в якого я була закохана, підняв його, і його очі розширилися, коли він побачив, що на ньому написано. Я з благанням подивилася на нього і сказала: «Будь ласка, нікому не розповідай». Він посміхнувся і згорнув папірець. Потім він з'їв його, він проковтнув його повністю. «Секрет зі мною», – сказав він. Як для тринадцятирічної дівчинки це було найяскравіше, що я коли-небудь бачила. Присягаюсь, в той момент я закохалася. Існує кумедна історія про екзаменатора, який побачив у студентки невеликий папірець. Екзаменатор підбіг, схопив папірець і розірвав його навпіл. Дівчина почала плакати. Коли викладач прочитав записку, там було написано: «Я вірю в тебе, люблю, мама». Мені це розповіла вчителька. Цей хлопчик був одним з тих, хто майже ніколи не приходив на заняття, тому було несподіванкою, коли він з'явився на останній урок. Хлопчик попросився відкрити вікно на початку заняття, тому що в кімнаті було тепло, і мій викладач дозволив йому це зробити. Хлопчик черкав на папері протягом тридцяти хвилин, а потім попросився в туалет, що мій викладач дозволив. Хлопчик повернувся, закінчивши тест, і пішов. У чому ж тут фішка? Хлопець кинув копію теста з вікна своєму другові внизу, який пішов у кімнату відпочинку і склав іспит. Потім вони зустрілися в туалеті, і хлопець взяв тест у свого друга, повернувся до класу, написав на ньому своє ім'я і здав його. Єдиним недоліком цього плану було те, що інший викладач випадково подивився в той бік, коли тест викидався з вікна, і почав руйнувати весь його план. Найкраще ховати речі на видноті. У нас були старі парти, на яких були всілякі позначки, тож я просто писав олівцем те, що мені було потрібно. Дуже легко. Можна було навіть стерти це одним рухом руки, якщо вчитель вирішить, що щось не так. Одного разу я так зробила для іспиту з математики, в якому не була дуже впевнена. Викладач дав нам десять хвилин на підготовку, а сам вийшов з аудиторії. Щоб щось зробити, я записала кілька формул зі своїх нотаток на столі.
У нас було правило, якщо ти користуєшся графічним калькулятором, то перед іспитом повинен показати професору, що пам'ять була очищена. Я написав програму, що містила періодичну таблицю Менделєєва для класу хімії. Також я закодував фальшивий інтерфейс, який міг потрапити на екран пам'яті і показати, що вона очищена, а також екран програми, який показував би порожній і повністю функціональний інтерфейс для написання математичних формул. Це, мабуть, був мій особистий максимум шахрайства. Мій тато розповів мені історію про свого друга. Цей друг був зарахований до класу, де тест проводився у два окремі дні для кожної половини класу. У кожній половині була своя частина тесту А і Б. Друг мого тата складав іспит на другий день. Того вечора, після першого дня іспитів, друг мого тата отримав відповіді від іншого друга на варіант А. Бінго, він може розраховувати на хорошу оцінку. Настає день іспиту, друг мого тата сідає складати іспит і отримує тест варіанту Б. Час паніки. Чи не так? Ні. Він встає, сором'язливо підходить до професора і каже: «Вибачте, я повинен зізнатися і бути чесним. Мій друг дав мені відповіді на варіант Б цього тесту. Чи можу я взяти замість нього варіант А, щоб мене не спіймали на шахрайстві?» І ось так само просто йому дали інший варіант, і він сів назад на місце. Мій курс дієтології в коледжі був онлайн. Моя професорка щотижня давала нам тест на десять запитань з декількома варіантами відповідей, який вона копіювала безпосередньо з Quizlet. Наш фінальний – вікторини від одного до десяти, по порядку. Родзинка полягала в тому, що ми могли перевіряти свої відповіді після кожного тесту, а вона тримала їх відкритими до кінця семестру. У нас було дві з половиною години на іспит, і я впоралася з ними за одинадцять хвилин на сто відсотків бал. Десь у дев'яносто дев'ятому році, коли наукові калькулятори тільки з'являлися, я придбав власний замість шкільного. Вони перевіряли наші сумки та речі, щоб переконатися, що у нас немає шпаргалок. Вони перевіряли наші калькулятори, щоб переконатися, що на них нічого не написано. Але у мене була шпаргалка на аркуші паперу на внутрішній стороні кришки калькулятора. Я показав свій екран, але він був порожній, а кришку ніхто не знімав. Тож мені довелося підняти кришку приблизно на сантиметр, де було написано все настільки дрібно, наскільки це було можливо. Я схалтурив, і мені це зійшло з рук. Я складав іспит з англійської мови в одинадцятому класі, і мені дозволено користуватися ноутбуком. Перед іспитом нам дали п'ять тем і сказали, що три з них будуть на іспиті, але вчительці англійської дуже подобався клас, і вона була дуже приємною людиною. Тому вона сказала всім, хто прийшов на останнє заняття перед іспитом, що вона просто винесе на нього всі п'ять тем. Я приходжу додому, пишу есе і прошу найрозумніших людей в класі відредагувати його і записую на флешку.
Під час іспиту викладач відволікається, я дістаю флешку з кишені, підключаю її, зберігаю есе на ноутбук, а потім виймаю флешку. Решту часу я витрачаю на те, що просто друкував випадкове лайно і видаляв його. Так само для того ж іспиту мій друг надрукував своє есе, роздрукував папір, розірвав папір на шматки і запхав їх у сумку. Він виймав шматки один за одним і друкував своє есе. Він був дуже розумним хлопцем і дуже добре склав іспит. Ви можете оцінити свій власний тест до того, як здасте його. Візьміть червоний маркер і просто напишіть сорок два, шістдесят три, B плюс або в якомусь іншому форматі вашої оцінки. Перед здачею. Зазвичай весь клас здає роботу одночасно, тож вам буде досить легко просунути свій тест всередину так, щоб викладач цього не помітив, коли наприкінці напруженого робочого дня всі тести будуть промарковані. Чи буде вчитель перевіряти вже промарковану роботу, чи просто знизає плечима, що попередньо промаркована робота опинилася на початку стопки. Можливо, це трохи ризиковано. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку. А тепер питання, який найцікавіший спосіб списування ви знаєте або бачили? Напишіть у коментарях.